Боролися з бур'янами, а постраждали люди, худоба, городина, садки. Такими є результати роботи агрофірми, якій люди довірили свої паї. Але окрім того, що люди мають дивіденди, їхнє здоров'я наражається на небезпеки. Чи насправді ці небезпеки є надто серйозними? І що робити, щоб більше такого не повторювалося на гощанських полях? Дивіться про це в програмі «Перехрестя правди». На початку червня до нашої редакції надійшов лист від жителів Гощанського району, копія якого була надіслана начальнику Острозького міжрайуправління Державної санітарної інспекції. У листі повідомлення про те, як змінилося довкілля шести гощанських сіл після внесення отрутохімікатів на близькі до поселень поля. Господарюють на полі орендарі, котрі вже другий рік сіють там сою. Одна з найпоширеніших у світі культур змінила кукурудзу і ріпак. З огляду на затребуваність сої у нинішній харчовій промисловості рослина перспективна, а отже її хороший урожай повинен давати прибутки як орендаторам, так і орендарям. Однак уже другий рік поспіль селяни й агровиробники не можуть віднайти спільної мови.
Люди обурені через те, що в нас хати розміщені біля самої дороги, а машини їздять з ядом. І потім люди із сердечно-судинними захворюваннями найперше це відчувають.
Продемонструвати вплив невідомої речовини на садово-городні рослини можуть господарі кожного малятинського, мичівського чи пустомитівського двору.
Мо тиждень, перед ним, а може два, не знаю. Ні, була ж редьку ми рвали, нормальна була, а що вся зробилась біла. Щавель. Навіть і квитки у нього, ходи сюди, у нього, ну ж я ж кажу, такого ніколи не було. У нього ще щепа теж таке.
Селянам, котрі звикли хвалитися перед городянами чистим повітрям і продуктами, тепер не переливки. Доводиться застосовувати на собі ази хімзахисту.
Ходив трактор біля самих могилок. Я почула раптово, тільки почала виїжджати за село, цей запах. Зняла з себе хустину, обв'язала рот <laughs> і так я поїхала на могилу. Недалеко від того трактора, між могилками Малатинськими і Мощонськими, стояло дві машини, які заправляли цю техніку. Я приїхала в село, жінки, їду назад в село скоренько, стоять жінки, кажуть, що вже в роті так, в роті язик німіє. Каже, вже 3 дні язика не чую.
Бо вони іменно кропили, як був вітер. І все оце все несло на наші хати. Вони ж повинні кропити, як тиха погода. Ну.
У нас є лінійні, котрі працюють на селах, так, на місцях, і вони Розклеють оголошення, вони проводять попереджувальні роботи. У нас є графіки, так, роботи виробництва по кропінням і так далі, по всім абсолютно роботам.
Хто нас не попереджав, що зараз воно трошки пооживало. О, але воно все, все, все абсолютно в селі все було жовте. Я брала гіляки, ложила, щоб вони мені так сюди близько не це, то вони встають із трактора, гіляки приймають і під самий огород лізуть.
Вийшла вночі, дихати взагалі нема чим. Прямо такий ядучий, ядучий дуже цей яд, що я взагалі вийшла тільки бігом назад у хату. Кажу до свого: слухай, що, чим же це кроплять уже? Це вже взагалі не можна, це от, що це взагалі навіть не думають за цих людей. Як вони мають далі проживати? Як мають?
Попереджали вас саме, що тої ночі?
Ніхто нас не попереджав нічим.
А вже куди го почали горати. Я кажу до агронома, що це вже зараз за діла?
Тоді як кропили, одразу в мене алергія стала.
Ну, то тиждень, два, коли то було?
Да де вже це, вже, мабуть, може, і місяць пройшло.
Так.
То я його, я ж кажу, я вже і в Гощу їздила, мені приписали були і вколи, і якесь і тую мазь, і все. І воно, ну, я не знаю, уже, ну, чешеться мені прямо, то я все п'ю ці порошки. Там же клена, я ж кажу, таке було, половину клена, такий був жовтий, як то, як не знаю, як то осінь вже. А чосник і все, то, ну все, мене там на городі теж. Пожовтів чосник і цибуля, і тут у сусідки зараз за хлівом теж, там такий чосник, я не знаю, що то вже за тройка така.
Я козі нарвала віника із липи, коза тиждень поносила. Тиждень коза поносила, мусила їхати у Гощу купляти якісь медикаменти.
Сіяли у нас цукровий буряк, він менш оброблявся. Кукурузу теж менш оброблялася. А це соя, то вже вони, мабуть, чи третій, чи четвертий раз її кроплять. Сою.
150 метрів від поля до моєї хати, 150 метрів. Геть достає сюди, до будівлі. Я навіть не можу ні дитини не вивезти, ні старшої не випускаю, ні маленької. Дихальні шляхи, як у горлі, так і в носі. О, воспалення, в принципі, йдуть воспалення всякі. У мене з меншою, вірніше, старшою дитиною такого не було. У мене так дитина старша не боліла.
Оце кроплять через 10, через 8 день кроплять. І я не можу пригласити своїх онуків, що вони приїхали до мене, що вони одихнули в мене, побули на канікулах. Я не маю, не можу. А чим їх гостить? Малина в мене заражена, трускавочки в мене заражені. А чим я маю їх гощати? Молоко сьогодні я вийшла, пасу корови, їдуть і, значить, кропить по тому рівчаку, де моя корова п'є воду.
Бачите, що робиться? То на дереві видно, а в нас всередині що видно? Нічого не видно. Ми як ті, знаєте, коли колорадські жуки були, їх кропили, вони так само і ми.
Язик шумить
Ми смертні, знаєте, ми смертні.
А там десь безсмертні, вони не бояться нічого, їм нічого не прилипає до їх.
Я сідаю на велосипеда, їду, воно летить, он де верхи дерев, по-перше, що пилюка знімається, воно з пилюкою летить поверх дерев, ось сюди. Та воно ж не сідає на землю. Я дзвоню до голови сільської ради сьогодні. Кажу, Світлана Олександрівна, кажу, таке робиться, зробіть якийсь висновок. Чого вони кроплять у день? Дітей море, ми з хати не можемо випустити їх, цих дітей тут. Ну як це так? Вона була в Гощі, зайшла в адміністрацію, переговорили, подзвонили, вони бігом звідси поїхали.
Ніхто нічого не попереджає.
Ну, вони мають всі
Отак днем на городі працюєш, і вже бачиш, пауки по полі їздять. І діти ж вулиці граються, і все, то мусить дітей в хаті тримати, не випускати, бо куди воно?
Приїхала моя внучка до мене, і вона отравилася. Вона рвала і поносила. Так само і невістка вагітна в мене, 7 місяців, і вона теж отравлена була.
Під'їжджає автобус, стоять діти, стою я, стоять заправка машина, заправляють, до їх звертаємо, що ви робите. Діти стоять, автобус відвозить, їдьте в поле, заправляйтеся, ніхто навіть не зреагував. І ми поїхали, вони так і далі заправлялися.
Начальник сільськогосподарського управління Гощанської райдержадміністрації Іван Козелець на наше прохання з'ясувати ситуацію із забрудненням селянських господарств відповів так.
У нас же управління нема, у нас лишилося два держслужбовці. У нас вже відділ.
Тобто ви взагалі не контролюєте те, що там фірми роблять?
Є в нас фітосанітарна служба.
Начальник надзвичайних ситуацій, як я потім вияснила. Мабуть, Гощанський. Я стала з ним спілкуватися, він каже, сьогодні вітру немає. Кажу, виїдьте до нас на поле і побачите, чи немає. Він каже, ви хочете отримувати паї і не дихати.
Ми попрямували до офісу фірми «Акріс Агро», юридична адреса якого співпала з місцем знаходження колишньої фірми «Інсеко». Втім, жодних вивісок чи хоча б натяків, якого спрямування підприємство знаходиться за цим парканом, ми не побачили. За якийсь час нам дали зрозуміти, що дадуть відповідь на всі наші запитання наступного дня. У призначений час ми прибули до безіменного приміщення, де нам підтвердили цей офіс лише одне з багатьох приміщень агрохолдингу АСТ, початок якому дала всім відома «Інсеко» і до якого нині входить фірма «Акріс Агро». Молоді люди, яким доручили бесіду з нами, назвалися заступниками начальника департаменту земельних ресурсів агрохолдингу, відповідальними за Рівненський регіон. На жаль, їх довелося вмовляти не уникати камери. Ми приїхали на фірму поспілкуватися з людьми, з якими нам обіцяли, я не знаю, це ви, не ви будете, хто завгодно, але той, хто відповідальний і може говорити. Якщо ви не можете говорити,
Жаль, у нас агрономи по технологічному процесу зараз всі в полях знаходяться, розумієте? Ми підготували відповіді на ваші питання.
Ну, ви підготували відповідь, то, будь ласка, нам їх озвучте.
Але зрозумійте мене правильно, я... Вони готують.
Відтак фахівці агрохолдингу подали нам власне бачення ситуації.
Сучасне сільське господарство – це так само великий бізнес. Ви що думаєте, що хтось потратить більше грошей, щоб кропити дерева? Чи?
Ну, кожен відповідає за свою ділянку роботи, так? Є, наприклад, технолог там на місці, який відповідає, щоб у нього, по-перше, процес пройшов нормально, так? Ну, і той урожай, який там вони запланували, вони отримали.
З цього моменту до контраргументів вдаватимемося не ми, а наші співрозмовники – селяни у різних районах області.
У нас там качани.
То кропили теж, да?
Кропили, і отут кропили цю Сою, і з цієї сторони соя.
сою. А город у вас виходить до самого поля, так?
Ну, наш майже там ще є городи і людські, але це буквально там скільки, 50 чи може 70 метрів, більше нема до качанів тих.
До кукурудзи.
У нас пошкоджено, оце тільки що дерева всі жовті, бджоли в нас пропали.
Пожовтів виноград, він, мабуть, скине це все, черешні, яблуня молода пострадала. Дуб і той не витримав, розумієте, дуб, якому вже більше 60 років, він не витримав, він пожовтів, горіх згорів.
Малина пожовтіла, що в городі пожовтіло. Ми думали, може, то дощ пішов такий, я не знаю. А тепер, як виходить, це не тільки в нас.
Технологія суть в тому, так, що її ж спеціально придумали, що треба 300 метрів. Якщо є 300 метрів, технологію ми дотримуємося.
Де 300? 80, 100 метрів нема.
Хата знаходиться 15 метрів від самого поля. Вони їздять понад самою хатою, бігає дитя. Вони ж не говорять мені, що сьогодні закрий дитя в хаті, ми сьогодні будемо кропити.
300 метрів, сказано 300 метрів. Одійдіть, будь ласка. Ми ж не то, що кажемо, що не сійте, щоб пустувала земля. От ми, вишня стоїть там 2 метри від межі. Вони покропили, як цю вишню їсти, скажіть?
А дитя побіжить, де з'їсть.
Межуємо з полем, яке засіяне соєю, буквально за 12 метрів від будинку. Проснулися попереднього кроплення від того, що кропили вночі. В будинку вікна відкриті, біля вікон сидять діти і ми. Трактор проїхав біля вікна, ми тоді позакривали тільки вікна. Це без ніякого попередження. Ми зверталися в сільську раду, сільська рада так же само каже, що попередження ніякого не було.
Вони кажуть, що вони попереджають, але в сільській раді немає ні одного попередження, нічого. Мають бути витримані санітарні норми, які також їми не витримуються. Позапрошлого разу, коли ми вийшли на поле і, ну, не пустили їх, бо в нас поле зразу з будинком межує, ми їх не пустили, вони відступили 50 метрів. А вчора нас не було вдома, і вони пройшли понад самими будинками. Там у нас городина, все.
То не пройшли, а пробігли.
Ну, да.
Пробігли, Щоб ніхто не бачив.
люди не бачили. Вже з руками повиходили, тоді вже.
Ось потерпає фундук. Ви бачите, як він постраждав? А цей фундук знаходиться на відстані 10 метрів до поля, яке оброблялося. Про які 300 метрів захисної смуги можна вести мову? Коли до пасіки, ось поруч пасіка, 14-15 метрів від того місця, де вони обробляли.
Всі пестициди прийшли на пасіку.
На присадибній ділянці Богдана Лимаря від дії хімікатів потерпіли лікарські рослини, такі як ірга, гінкго білоба тощо. Тим часом селяни в різних куточках області розповідають, бджоли на пасіці слугують справжнім індикатором забрудненості повітря.
Пару років земля пустувала. У мене було 9 сімей бджіл. У мене є своя пасіка. А теперішній день, оце як коли осінешник почали сіяти, в мене лишилося дві сім'ї. Я вже 2 роки не можу навести порядок з ним. Пропадають пчоли. Ви розумієте? Я ж про люди, я вам кажу про пчоли, а пчоли все скажуть. І не можна їх розвести. Тільки щось наберемо силу.
Осталось один.
У минулому році з вертольота покропили, загинула вся пасіка, в нас дуже багато. Ми визвали комісію, приїхали, подивилися, і нам обіцяли заплатити збитки великі по 400 гривень, а привезли по 200 рублів за одну бджолосім'ю. Пчоли всі пропали і на тому кінці. В цьому році знов те саме. Ну, в цьому році вже не з літака кроплять, а так технікою кроплять. І все жовтіє.
У нас бджоли пропали.
Скільки?
Дві чи три сім'ї, от Сергія треба спитати. Ну, але тут у нас пропали, а ще в нього там же ж на фазенді, я не знаю.
Малина, щоб ви бачили, капіла. Не знаю, що такого не було. А клен, бачите, який.
Каштан.
Каштан. Каштан, бачите, а клен теж. Клен теж червоний.
Як оці павуки по полі походять, ми так на тракторівці кажемо, бо вони як павуки, ото через день, через сутки, через двоє отакі у нас симптоми появляються. На другий, на третій день в дітей раптово підвищилась температура 37,6, рвота, діарея. І так 3-4 дні так діти мучились. А в дорослих головний біль, печіння в горлі, от, гіркота така в роті. Отакі проблеми у нас вже не один рік.
Обійстя Солов'юків розташоване на хуторі, який з двох боків оточують соєві поля. Пані Люба розповідає, кілька років тому її син уже отримав отруєння пестицидами.
Так, малий отравився, попав в реанімацію.
А які симптоми були?
Отруєння ядохімікатами.
Ну, тобто рвав?
Рвота була. Рвав. 5 років назад, але правда тоді, ну що вони мені, просто приїхали, 2000 вернули за те, що я на ліки потратила. Ну не акріс, а інсеко було тоді.
А, інсеко. Солов'юкам потрібні не кошти від фірми, а гарантії безпечного проживання. Тож коли спочатку почули специфічний запах, а незадовго помітили на своєму обійсті вражені рослини, разом з іншими односельцями звернулися до сільради.
Люди звернулися до нас в сільську раду про те, що під час обробітку посівних площ Колишнім Інсеко, тепер Акріс Агро, було нанесено шкоду людським масивам. А саме, ну, вони якби обробили і вони почали в'янути, почали жовкнути масиви. Люди звернулися до нас. Я, в свою чергу, звернувся до орендарів, тих, що орендують дану, це Акріс Агро. Вони пообіцяли людям якби компенсувати ті збитки. Але ото вже пройшло з півтора місяця, ну, будемо казати, здвигів практично ніяких. Почали обробляти повторно, другий раз. Знову пострадали люди.
Повірте мені, що кожна заява, яка написана, кожна людина, яка до нас звернулася, вона, ну, ця заява не викинеться десь в смітник. По-перше, воно тримається на контролі найвищим керівництвом, бо це імідж нашої компанії і це люди нашої компанії. Ми переживаємо за кожного нашого пайовика і за ту людину, яка живе в селі.
Грядку мою там спалили ячменю повністю. Ніхто не приїхав, їздив син, писав заяву, ніхто не приїхав, не поцікавився. Сказав писати акти, хай селищна рада пише. Звернулася до голови, а Світлана Олександрівна говорить, а що я маю писати акти, вони приїдуть за мною дивитися, перевіряти, що я понаписувала. Так того акта ніхто мені й не написав. Фотографія то в мене є <laughs> тої ділянки.
Ми ходили в райдержадміністрацію, бо наш голова сільської ради, ну що, він маленький людина. Пробували ми з нею балакати, люди ж балакають так само. Ну що, ніхто навіть і не пошевелиться.
Ми дотелефонувалися до Малятинського сільського голови Світлани Потапчук і у відповідь почули.
Офіційно відносно того, що якась особисто людям була нанесена шкода, до мене ніхто не звертався.
У Милостиві люди підтвердили, представники фірми і справді комісійно оглядали домашні обійстя і городи. Ймовірно, після того, як селяни звернулися до Рівненської районної прокуратури. До компенсацій поки що не дійшло. Тож чи знають контролюючі органи в області, які саме отрутохімікати застосовує фірма «Акріс Агро»?
Ми можемо тільки, яким препаратом вносилось, ми на це можемо взяти аналіз, якщо звернутися на протязі 3 днів, бо іначе лабораторія не определяє, яким препаратом було зроблено. Ну, попередньо вони вносили такий препарат, як кемастра, це препарат суцільної дії. І от при такому сильному вітрі і близькості до городів його зносило, попадаючи чи на дерево, чи на будь-яку рослину, воно гинуло. Друга обробка в них йшла вже по сходах Сої. Це попередньо Міура і Хармоні. Це вони ці препарати, які вони відчиталися. Може, вони вносили це ще щось. На жаль, ми цього встановити не можемо з такої причини, що внесені в закон про пестициди, агрохімікати і про захист рослин зміни, де вже вони нам не відчитуються про обіг, ну, закон вже їх не зобов'язує їх відчитуватися про обіг пестицидів в області. Через те вони можуть нам не дати повної інформації. Це поки, так скажемо, вони дають нам інформацію на добровільній основі.
На 150 літрів йде 2 літри базаграну, 200 грам кропексу і 0,8 літр мігури. Як нема одної таблетки від всіх хвороб, так само в цьому, так само і тут. Є певний набір компонентів від внесення гербіцидів, от і все.
Лише незрозуміло, як територія кількох районів могла так серйозно постраждати під час високоточної роботи.
Ми проводимо спочатку, проводиться аналіз посівів, аналіз повністю ґрунту, так? І що треба у відповідній точці, відповідній, от там на кожні ці наші агрегати обладнані GPS-навігаторами, так, і обладнані сучасними системами там ГІС-технологій, що от вони заїжджають на цю конкретну ділянку поля.
Коли жителі Великого Житина привезли для аналізу в лабораторію обласної держсанепідемслужби набір ягід, їм пояснили, лабораторія сертифікована лише на окремі компоненти, які можна визначити лише в окремих продуктах. І компоненти ці мають вказати самі селяни, що означає, люди самі мають здогадатися, які шкідливі речовини може містити плід. Втім, навіть без аналізів, які, я впевнена, таки будуть проведені, санітарні лікарі бачать грубі порушення під час внесення отрутохімікатів.
Не ставляться попереджувальні таблички в радіусі 200 метрів, як це вимагається санітарними правилами. Не попереджаються мешканці, які межують з тими полями, які обробляються. Якщо йде, наприклад, гербіцидне дощування, то це не може відбуватися ближче, ніж за 300 метрів. Це називається санітарні розриви, які також порушуються. І за це порушники мають відповідати. Держава питання дерегулює роботу суб'єктів господарювання, скасовує дозвола, вводить мораторій. Тим не менше, соціальна відповідальність агроформувань ми не бачимо, що вона збільшується за останні 2-3 роки.
Практично всі контролюючі служби вказують на неможливість проводити позапланові перевірки. От і санстанція у відповідь на заяву жителів села Милостів відписала, що дозвіл на перевірку має надати Кабмін. Селяни сподіваються, що телефонограму щодо надання такого дозволу санітарні лікарі відправили негайно. Упродовж тижня ми домагалися зустрічі з фахівцями Державної екологічної інспекції. Заради того, щоб компетентні фахівці вказали шлях, яким повинні йти селяни, щоб забезпечити собі і чисте довкілля, і нормальні стосунки з сільгоспвиробниками. Однак тут вважають за доцільне спілкуватися з пресою лише письмово. Жителі села Милостів уже зверталися письмово до цієї структури. Ось відповідь, яка надійшла від цієї інстанції. Йдеться про те, що заява скерована до Держсанепідслужби і чергове нагадування про сумнозвісний мораторій. Фактично цим чиновники від екології констатували, що проблема довкілля на селі не справа екологів. Ось ця ділянка землі розташована одразу ж за посадкою біля зупинки Радиславівка поблизу Житина. Так виглядає земля, на якій всупереч правилам поблизу шляхів працівники фірми «Акріс Агро» заправляли отрутохімікатами агрегати для розпилювання. Наступного дня тут ми побачили ось це. Селяни привезли тварину в районну ветслужбу і попросили зробити аналіз на сказ. У вівторок, 30 червня, їм зателефонували працівники ветслужби і повідомили, що не могли зробити аналіз на вміст отрутохімікатів, бо це, мовляв, і дорого, а тварина вже почала розкладатися. Тож лисичку спалили. Як не дивно, про сказ ветеринари навіть і не згадали. Це автошлях із Рівного на Млинів.
Оце те місце, де підприємство «Акріс Агро» збирає свою техніку, звідсіля вони обробляють ці поля з соєю. Тут завжди стоїть маса ємкостей із цими гербіцидами, пестицидами. І от ви бачите по деревах, які ці дерева пошкоджені. Тут постійно обробляється без врахування напрямків вітру, не враховується чи шквальний вітер, чи безвітряний, хоча мають обробляти в безвітряну погоду, відповідно. Вся дорога з обох боків, дерева, придорожні дерева буквально знищені. Це говорить про те, скільки сюди в атмосферу викидалося всякої гидоти.
За останній тиждень кілька людей, серед яких є діти, потрапили до лікарень із симптомами отруєння на другий день після проведеної поблизу їхніх домівок обробки посівів сої. Прокуратура Рівненського району відкрила кримінальне провадження за фактом забруднення землі. Але чи тільки землі? І чи лише тільки в цьому районі? Представники агрохолдингу зауважують, там, де точкове землеробство дає збій, вони створюють комісії і намагаються компенсувати людям і втрати врожаю, і лікування.
Бо це є наші люди. Ми працюємо на цій землі вже не один рік. Так? І ми на цій землі працюємо не один рік, і ми так само хочемо працювати на цій землі далі. Тому здоров'я людей Які там живуть. Це так само наша відповідальність. Кінцевий результат який? Ми заробляємо на тому, що ми вирощуємо, так? Селяни заробляють, ми сплачуємо орендну плату.
Культура, яку намагалися захистити сільгоспвиробники, сама не витримала отруту хімікатів. Універсальний продукт, який вважають менш виснажливим для землі, ніж кукурудза, може не прижитися на рівненських полях лише через те, що між селянами й орендарями пробігла велика тінь недовіри. А думки людей щодо подальшої співпраці з орендарями різняться.
Якщо далі вони будуть так робити, ми відказуємося від паїв, ми не хочемо їхнього зерна і не хочемо їх тут.
Наше здоров'я.
Да, наше здоров'я саме краще. Хай поля наші облугують, але ми їх тут бачити не хочемо.
Оце ж нам вони допомагають зерном, а відказати, що тепер буде? Буде пустувати знову земля. Знаєте, хай би земля родила, але не так, як зараз.
Нині селяни діють розрізнено. Кожна громада шукає свій шлях боротьби за чисте повітря і незабруднену землю. Однак схоже, що цього разу вони таки об'єднають зусилля. А чиновники, котрі байдуже поставилися до їхніх проблем, рано чи пізно втратять свої посади, як некомпетентні або ж байдужі до проблем тих, кому вони покликані служити. Далі буде. Це була програма «Перехрестя правди».